Привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео разом з моєю сестрою. Я її, мабуть, вперше вам покажу на каналі. У нас різниця 10 років у віці, ми рідні сестри. Папа і мама у нас однакові, не дивлячись на те, що, мабуть, ми не дуже прям сильно схожі.
Добрий вечір, друзі. Мене теж в це втягнули.
<laughs> Наше перше відео, також спойлер, ми зараз в Албанії, і у нас буде влог з Албанії, тому спостерігайте. Чи питання? Сьогодні у нас таке відверте Q&A, знайомство з Настю. Відповідати ми будемо обидві. Перше питання: як змінились наші відносини з різницею у 10 років? Думаю, що тут суть питання в тому, які у нас там бували відносини, які стали. Я, мабуть, почну і передам тоді слово Насті. В дитинстві через те, що у нас дуже велика різниця у віці, у нас ніколи не було прям конфліктів якихось чи щось такого, але нам було там не супер цікаво спілкуватись, тому що, наприклад, мені було там 15, а Насті 5. І, звісно, я була підлітком, у мене були свої розваги, свої справи, їй було, мабуть, цікаво, зараз вона від себе скаже. А мені було не супер цікаво в тому віці. І, як на мене, десь коли мені було 22, а їй 12, от десь, чи можливо 21, а їй 11, ми почали все ближче і ближче і ближче спілкуватись. І коли почалась повномасштабна вже, ну ще до повномасштабної ми вже добре спілкувались, але от коли почалась повномасштабна, ми прям близько здружились і стали besties десь уже, от коли, виходить, мені було 24, а їй 14. І відтоді ми прям супер близькі, ми дуже багато спілкуємось, там вона у мене в топ-5 переписок в Телеграмі, дуже багато у нас там спільних секретів, ну ми прям бестіси-бестіси. І подорожуємо разом, і супер багато часу проводимо разом, і ночуємо разом, ну, коротше, сестрички-сестрички.
В принципі, згодна з усім, що сказала Аня. Я теж пригадую, що мені, звісно, було завжди цікаво, що там у неї відбувається в цій кімнаті за закритими дверима. Мені дуже цікаво, дуже хочу познайомитися з її друзями, це ж круто, вона старша клас. Проте, дійсно, ми не дуже сильно спілкувалися, коли я була мала. Проте, от десь перед початком повномасштабної, 21 рік приблизно, я почала приїжджати до неї на ночівлю в її шедевральну Пшонка Стайл студію, квартиру.
Про неї тут ніхто не знає все. Була у мене така квартира, зйомна, якщо що.
<laughs> Дуже мені подобалося, не знаю, в чому проблема. Ми вже починали так дуже сильно спілкуватися, тусити разом, обговорювати всякі цікаві теми, у нас почали збігатися інтереси, вайби. <laughs> Аня прям повернулась з Німеччини після початку.
Це виходить десь середина 22-го року.
Да. От тоді вже прям тотально ми стали дуже сильно дружити, дуже багато часу разом проводити. І почалася ця тусовка з Подорожуванням разом, ну і загалом.
Ну і типу у нас секретики свої вже стали з'являтись, у нас там усіх друзів ми один одного знали. Друге, чим відрізняється життя у 17 і у 27? Я можу відповісти на це питання. Але я хочу, щоб почала Настя і зі свого ракурсу обзору не жила у 27, ти жила поки що тільки в 17. Давай.
Ну, коли ти читала питання, я перше, про що подумала, це про, типа, моє життя в 17, твоє в 27, і я хотіла відповісти, що не сильно чимось.
<laughs> Ну да.
Я думаю, за рахунок того, що в мене є ти, то у нас не прям дуже різний стиль життя. Але все одно, звісно ж, по можливостям подорожей, можливостям загалом, в 27 доволі їх більше, тому що мені ще в університеті вчитися, і я буду все ж прив'язана до місця, до конкретного ще мінімум 6 років. Чудово, дякую. Проте я вважаю, що головне це навіть в 27 відчувати себе на 17.
Oh my God, and you help me with that. Ну, наше з Настю зараз життя доволі схоже, ми багато разом. Є, наприклад, життя, і те, що я можу сказати, порівнявши 17 і 27, звісно, дуже сильно відрізняється. У мене не було старшої сестри, <laughs> відповідно, я жила таке типове підліткове життя, коли у тебе є 25 гривень, це на проїзд плюс на булочку в універі, і тобі треба ще, можливо, щось докупити. Ну, коротше, це по-перше. По-друге, звісно, це абсолютно інший рівень стресу. Коли мені було 17 років, я дуже сильно переживала за все, дуже хвилювалась. Я була дуже, знаєте, якою? Я все прораховувала дуже сильно, кожен крок, дуже сильно намагалась контролювати все. Дуже сильно, якби, внутрішній страх такий невідомого був і багато чого іншого. Зараз, звісно, я вільніша, у мене майже немає от, якби, тривог і страхів якихось. Плюс я вже пройшла цей шлях дійсно інституту, випуску зі школи, якихось цих вражень, першої роботи, чого іншого. Насті це все ще попереду. Коли у тебе є сестра, я думаю, що життя все ж таки трошки інше, бо з деякими питаннями до батьків ти не підеш, а якби коли ти старший, то тобі більше і нема до кого йти, до подружок, ну це інше. Але, звісно, життя супер-супер різне, і у 17 воно по-своєму динамічне, романтичне і прикольне. Багато речей стаються вперше, це сприймається класно, і ти відкритий світу, і ще тільки-тільки починаєш його пізнавати. О, дуже миле третє питання. Три речі, які ми любимо в одній одній. Давай це буде не топ-3, а просто якісь три речі, які перші прийдуть в голову, тому що...
Перше, що мені прийшло в голову, це твоя енергійність, твій стиль життя. Ну, тобто, я б сказала, типу, твоя легкість, твій вайб, те як через рік летимо в Амстердам.
Просто от ми сидимо, нічого не розмовляємо. Ідеально, ідеально. І третє, мабуть, це те, наскільки ти розумна і в той же час десь на іншому рівні всесвіту і гарна, що я можу дуже, дуже часто тобою хвастатися.
О, яка милота. Три, перше, що в голову приходить. Перше – це мудрість і дорослість. Настя дуже-дуже доросла. Це от всі, хто знають Настю, скажуть. Вона дуже відповідальна, дуже зібрана, дуже мудра. І я дійсно щиро приходжу до неї за порадами, тому що вона дуже сильно шарить цей світ. Вона вже прожила 10 тисяч років, здається, в ньому. Це перше. Друге, те, що Настя справжній друг. Настя дуже вміє класно дружити, вона дуже вірний друг, відповідальний, завжди прийде на допомогу. Це дуже велика рідкість і дуже сильно цінується. Такий рівень довіри великий у мене до неї і знання, що я можу покластись на когось, а у мене з цим є issues. <laughs> Вона мене дуже часто також надихає розвиватись і надихає своїм прикладом, те, що вона така динамічна, активна, і вона дуже швидко зростає, ну, по всім фронтам. Вот, тому теж для мене є прикладом.
Дуже мила, я щас буду.
Чи важко подорожувати разом?
Ні.
<laughs> Ні.
Ні.
Як на мене, вдвох найлегше подорожувати. Супер чілі, ми ніколи нікуди не спішимо, ми взагалі не стресуємо. У Chill Girls в цілому ми не дуже стресові, ми, мабуть, найчиловіші в родині. Ну, пропустили паром один за день, ну, значить, поїдемо завтра. Як я вам вже казала, дуже відповідальна, вона, якщо що, може підстрахувати, там, потеряний паспорт знайти десь, чи розібратися з авіакомпанією, що рейс відмінила. Вот. А я просто не создаю дополнительного шума. Я така, ну ладно.
Згодна з усім, що сказала Аня. Просто, типу, за рахунок того, що у нас дуже схожі вайби, вібрації, всі справи, то нам, типу, максимально комфортно разом в усіх планах. Подорожувати взагалі клас, того, що ми обидві, типу, висуваємо, допустимо, ідеї, типу, я хочу сьогодні піти туди, я хочу сьогодні піти туди. І ми такі, ну, значить, в час ідемо туди, в 5 ідемо туди.
Ми позавчора йшли маршрут, який був, типу, 10 хвилин, десь час. І я така дивлюсь, кажу, ну, залишилось 8 хвилин. Тому що ми зайшли на каву, ми зайшли в Сефору, ми походили, побродили.
Це сенс, я вважаю, всієї цієї двіжухи.
Чи, наприклад, в минулому році ми їздили у Францію, у нас була прям супер насичена поїздка. В цей раз у нас такий більш пляжний вайб, а в той раз це була така прям супер-супер-мега насичена поїздка, і ми все одно якось, ми і все встигли подивитись і без рашу були.
Угу.
Або
Я пропоную декілька місць, І Аня вибирає, що типу їй хочеться. Так ми робимо і те, що мені хочеться, того що це щось нове для мене. Я люблю відкривати нові країни. Аня любить подорожувати, вона шарить явно краще, ніж я. Тож і Аня, типу, вибирає з цього, що було б їй комфортно. Ми там все обговорюємо, що куди, обираємо разом готель, і, типу, це максимально комфортно.
Які наші перші враження від Албанії? Ми якраз тут десь 2 дні, тому якраз можна поговорити про перші враження. Анастасія?
Мені дуже подобається, дуже прикольний вайб, дуже щось, от щось нагадує, але насправді
Херсонську, Одеську область нагадує.
Крим наш. От, дуже гарно, дуже гарно. Тут неймовірні заходи сонця, вода тепла. Мені треба, щоб вода була плюс 40, щоб я могла туди залізти, і вона тут от хороша. Албанські Мальдіви — це місто, я повністю підтверджую, дуже схоже. Ну, я не була на Мальдівах, але вода на фотках схожа. <laughs>
Курс. Багато де ходить тільки готівка, їх треба міняти постійно. Бо, ну, мені теж подобається, прикольне, курортне, класне місце. Якби ми тусувались, то взагалі, я думаю, тут би був капець. Плюс є прям хороші ресторани, а є такі місцеві, аутентичні, де можна посидіти, побалдеть. Люблю, наприклад, і таке, і таке. Дуже багато людей, дуже класна така жива атмосфера. Трошки мені от ввечері Айя-Напу нагадує, якщо чесно. Пляжів багато, вони чисті, вода дійсно суперпрозора, блакитна. Ну, у влозі нашому подивитися. Останнє питання дуже цікаве. Куди ми мріємо поїхати разом наступний раз? Ну, ми дуже багато куди мріємо, тому я пропоную нам з тобою скласти список із 4 місць, типу ти 2, я 2.
Да, ти права, дуже багато місць, але нехай, якщо два треба обрати, то нехай це буде Ріо-де-Жанейро, в яке ми з тобою обидві мріємо дуже давно. І я дуже сильно хочу в Лондон. Або Нью-Йорк.
І Нью-Йорк також. Нью-Йорк. І те, що реально, скоріш за все, ми поїдемо дуже скоро, це Амстердам. Ми вже домовились з нашим другом, що в наступному році ми їдемо на Прайд в Амстердам.
Друзі, сподіваємось, вам було цікаво дивитися це неймовірне інтелектуальне відео. Трошки розкрилося для вас з нових там, може бути. Будь ласка, оформлюємо підписочку, лайк, переходимо на наші влоги і на мій канал також, якщо я вже створю його на той момент.
Всім дуже дякую, рада познайомити вас з Настею. Пишіть свої фідбеки, якщо хочете, щоб ми щось разом зняли, пишіть, у нас ще багато часу буде зараз разом. Цілуємо, обіймаємо, підписуйтесь, пока-пока!
Чи назис?